Всім привіт! З вами Mr jeo. І сьогодні буду е, проходити гру під назвою десять способов убіть сваєво УЧІТЕЛЯ. Да. Давайте почнемо. Як я бачу, ну, я вам щось скажу.
Box ten dot com.
Я вас попросив дуже сильно, дуже-дуже поставити лайк під цим відео і підписатися на канал.
Only great games.
Ну, хто ще не підписаний? О, дивіться, дивіться. Ого! Нічого собі. Вау, прикольно, зараз чекайте, що зроблю, тому що. Опа. Так, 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 якщо ви нічого зараз не бачите, це добре. <laughs> Добре. Так, давайте почнемо. Е, де тут play? А от play. Якби можна було закрити. Чекайте, що? Що? А це що таке? А ну давайте це. Ого! Ух! А так звук, короче, я трошки скручу. Оса, походу, да? О боже, ужасно у нього кровака летить. Він такий кувырок прикольно зробив. Вау! Нічого собі! <laughs> Ого, нічого собі реп. А це не сяде. А ну, що буде? Чи він, він тобі запхає його в жопу? А блін, я дуже запхаю в жопу. Або в рот. О! Ого! Мальчишку. Ох. Ох. Давай, давай, дуже сильніше. Сильніше. Опа, все вбив. Я вже змучився вбивати вчителя, піду додому. Так. О, ні, я хочу ножниці, тому що це зрозуміло, що зараз горлянку розріже. Ні, не розрізав? Ого, нічого собі. О! О боже! Вау, які так на дошці красиво писати вміють вже школьники. Не знав. Ручка. Ну це подав, то щось в шию йому запхає. Не в шию йому не запхав. Ух. Ого. Ух. Яй. Ужасно. О. Ужас. А трошки прикольно. Він ж досі стане, він ж мертвий. Ігра не продумана. Ну трошки, але прикольно вообще. Весь вовчить книжкою.
I am shameless.
Де кров? Я не бачу кров, дивіться. Він б'є. О, ні, є кров, кров. Анімація є. Вбий його.
Щоб яйця попав. Так. Так, це ми пробували. Подарунок? Чи що? Вау, нічого, да? І що це буде? І що це буде? Зажигалка? О, прикольно. І... <coughs> Вау! <laughs> Да, прикол. Ух. Вау, прикольно. Типа ядовитий газ чи що? А, типа та то. Не розумію, що? Що в вчителя має бути бейсбольна біта, якийсь газ, бджоли. Я знаю, що, що це за вчительки бітою? Чим краще бити? Це чи це? А, це не можна, жалко. Так, стільцем можна? Ох! Ще, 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 ще. Давай, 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 давай. Хочу ще, ще крові, ще більше кров, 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 кров. Всі боліваємо за кров. Ем, я як бачу, що одну гру, де, де чотирнадцять способів убійства може, але я і не зміг знайти ігру цю, так і не жалко. Ну, якщо зможу, то знайду. Так, ем, десь. Ой, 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 що я не робив? Ні, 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 неправильно це. Так. Чи ми ще не бували, я забув. Що ми робили? Це да, це робили. Це ми робили. А, пла... оце ми не робили, це все. Ні, походу робили. Ні, не робили. Давай, давай. Давай, ще, ще, ще. І я ще попереджаю, силка буде під відео цієї гри, якщо ви захочете пограти, то я кину ссылку. Я вже тут собі сховав, що ви не бачили. Продовжуємо, звісно. Так, це не можна? Не досі не можна, да ну в жопу, чим, чим мені ще вбити? Це ми пробували, це було, це було. Чи ще? Е? Вже нічого нема. Це ми пробували, да? Ножниці пробували, да. Ручку пробували, це пробували. Це не можна, це не можна. То чим тут можна, е? Що за жопа? А ми чайником ще не пробували, да? О, пацан впав. Ну, вчительки добре. Ух, ух. Чи до нього таке Добре, він відки знайшов. Оце всі злили. Да, ще вилимо воду туди. <laughs> Я просто, блядь. Ай, пішов ти. Я то налив тобі чайку. Та що за жопа? А, як мені продовжити? Я хочу продовжити, я хочу. Блять. Що, що, що? А він собі це уявляє, типа. А як мені продовжити? Да блін.
This is an outrage.
А. Хочу цим. І що буде? Жопа буде, да? Добре. Е, як бачите, десяти не можеш, то треба кудись заходити. Коротше, я не хочу туди заходити нікуди. Це буде добре жити. То поки ще відео не закінчилось, я хочу, щоб ви підписалися на канал, поставили лайки цьому відео. І бажаю вам вам щастя. Не знаю, де я в школі, наприклад, ще досі. Бажаю щастя в школі, бу... щоб ви получали добрі оцінки. Ну, мені повезло, тому що ще вчителів наших нема, наших любимих щоденників. Я свій щоденник ніколи не приношу. І так теж робіть. І от якщо ви захочете зробити як цей хлопець, якщо ви такі будете як цей хлопець, то вбийте учителя з очками. Зараз я пожартувала, звісно. Ну все, давайте прощаваємося. Ой. <laughs> Я ще раз кажу, що я буду кидати ссылку під низ всіх ігор, карт. Чого не йду. Ну, карт, я не знаю, я буду багато ігор грати, не тільки одну вбивання. Що ж, чекайте наступної серії. Що ж, всім удачі і всім пока!